Осінь пензлика взяла, Марія Пономаренко. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо, тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просень, ще тоненькі паутинки, сірий дощик і хмаринки, пензлик біга без упину, гарна в осені картина. Осінь, Марія Пономаренко. Осінь на камінчику, листовком присіла, мило із промінчиком осінь говорила, дав промінчик осені золотої фарби, що змінила господиня довколишні барви. Осінь розсміялася радісно, щасливо, трішки постараюся, зроблю справжнє диво. Зараз ось розбавлю фарбу жовтяницю, уділю дві краплі зеленій травиці, а сосні не треба, хай зелено буде. Згадувати літо будуть звірі й люди.